Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого баранчика Шона. Для роботи знадобиться дощечка для ліплення, картон кольоровий, стека, пластилін чорний та білий. Беремо білий пластилін та розділяємо його на дрібні шматочки. Один шматочок відкладаємо, бо будемо потім робити очі. З дрібних частинок нашого пластиліну білого робимо довгі нитки. Тепер кожну нитку з білого пластиліну скручуємо в кружальця. Викладаємо їх на кольоровий картон, формуємо тулуб нашого барашка.
А зараз будемо робити копитця. Беремо чорний пластилін, відчіпуємо шматочок та починаємо розкочувати ковбаску. Ділимо наш пластилін навпіл та прищепуємо до кольорового картону. Так само робимо і задні копитця. Зараз ми будемо робити голову нашого барашка. Беремо шматок чорного пластиліну, відщепуємо та розкочуємо з нього колобок. Потім притискаємо отриману кульку до дощечки. Формуємо кружечок. Тепер притискаємо цей кружечок до тіла нашого барашка. А зараз будемо робити вуха нашому баранцю. Беремо шматок чорного пластиліну та так само розкочуємо з нього ковбаску. Потім ділимо навпіл. Формуємо вушка. Притискаємо вушка до голови нашого барашка. А зараз за допомогою шматочка білого пластиліну будемо робити очі. Розкочуємо ковбаску та вичіпуємо шматочок. З цього шматочка формуємо маленьку кульку та притискаємо до мордочки баранця. Таким самим способом робимо і друге око.
А зараз будемо робити зіниці, тобто зрачки. Беремо малесенький шматок чорного пластиліну, ділимо його навпіл та формуємо дуже-дуже маленькі кульки. Щоб очі нашого баранця були жваві та веселі, треба трошки додати білого пластиліну. Для зручності можна використовувати стеку. Тепер шорстку нашого баранця робимо більш кучерявою. Формуємо копитця. Подивіться, який гарний, веселий, кудлатий у нас баранчик Шон вийшов.